Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Хотів вам запропонувати переглянути відео про свій власний мотоцикл, який у мене з цього літа знаходиться у моїй власності. Він мене дуже радує. Класний мот, провірений часом. Давайте зробимо таку от маленьку розпаковочку. Відео, до речі, буде про те, як я буду його залишати на зимівлю. Тобто, що потрібно зробити, верніше не потрібно, а що я буду робити, щоб його залишити на зимівлю і щоб він мене радував і в наступному році, щоб я міг на ньому їздити. Так, дивіться, зустрічайте. Моя Yamaha Fazer 600 кубиків. На документах 30 з чимось рідного пробігу. До речі, я на ньому не їздив, десь, може, півтора місяці він стояв в гаражі. Зараз попробую завести його, прогріти. Поїдемо, зальємо повний бак. Це потрібно зробити для того, щоб бак не ржавів. Відкрутимо потім бак, підіймемо, знімемо акумулятор, промажемо цепку, почистимо спочатку, потім промажемо. Це все я буду показувати. Спочатку давайте будемо пробувати заводити. Він холодний. Я його тільки що вивів з гаража. Хай трошки прогріється. І я вам покажу, що далі я буду робити і якою хімією користуватися. Так, бензинчик у нас на нулю, тому, звісно, ну, одна поділка. Тому, звісно, зараз якраз сьогодні такий день, що сонечко світить. Зараз трошки прогріється асфальт, ми трохи прохватимо на ньому по місту. Я заїду на заправку, заправлю повний бак.
Зараз трошки прогріється двигун, я погазую, почуєте, як працює двигун. Хочу сказати, що дуже приємно володіти такою технікою, навіть просто не треба кататися. Просто завів, підійшов, отак от, зробив декілька разів. І вже від цього получаєш кайф. Оцей звук двигуна чотирьохциліндрового і оцей вихлоп. А коли сідаєш, їдеш на ньому, це вдвойне кайф. Давно мріяв про такий мот, і от я його собі купив. До речі, таки вдалося мені ще в цьому році поїздити на ньому в теплі дні, коли було плюс 30. Дуже класний мот. Єдине, що я хотів би, можливо, за зиму віднайду, оце скло поміняю. На Гіві, така є фірма, воно десь буде отакої висоти, щоб не так задував вітер. Отакої висоти. Вони такі продаються, я бачу. Тобто, все нормально, можна знайти. Так, значить, давайте заглушимо. Що я пропоную зробити? Значить, дивіться, у мене є отака от розчинник органічний, White Spirit. Я думаю, що буде краще, якщо я цеп почищу іменно White Spirit. Ви, будь ласка, підскажіть мені, чи правильно це я думаю собі так. Тут, я знаю, є сальники. Цеп дід японська. Тут є сальники маленькі. І тому, якщо користуватися розчинником звичайним для нітрокрасок, вони, от розчинник пороз'їдає ці сальники і вони посипляться.
Задубіють. Якщо я буду користуватися White Spirit, цей White Spirit, він ніякої не буде на нього дії робити на ці сальники. Тобто тільки розм'якне оця от стара смазка, вичиститься, тряпочкою я протру, а потім уже я зараз покажу, яким мастилом я буду наносити. У мене от є таке мастило, я купив. Силікон Titanium Dry Lube. Я не знаю, написано, що німецька фірма. Значить, коли тут на основі тефлона, коли я пирскаю, значить, і цеп біліє. Тобто я буду бачити, який відрізок от іменно цепа, ну, яку частину цепа я обробив. Пропоную зараз зайнятися цією чисткою цепа. Я покажу, як це все виглядає вже в кінцевому результаті. Значить, друзі, дивіться, такий у нас кінцевий результат тут получився. Отак от вона, я сказав, вона біліє, ми її вичистили. Получається, щоб вимити грязь, я використовував White Spirit. Значить, щоб, дивіться, коли будете, я завжди так роблю. Беру тут картоночку між колесом і цепом. Кладу картоночку, тут прищеплюю прищепкою, щоб вона не куди. Тому що коли будете чистити або будете пирскати цією ж смазкою для цепа, смазка буде попадати на колесо. Це дуже для резини, ну, для резини байдуже, але просто коли будете кататися, колесо буде слизьке і можна буде закрашити. Тобто картонку проклали і своє діло. На низ завжди я прокладаю якусь посуду, ну цей раз не прокладав, тому трохи накапало на землю, зараз ми це все уберемо. Значить, що такий кінцевий результат. Все, вирушаємо на заправку, заправляємо повний бак. Зараз я подивлюсь, скільки в мене тут бензинчику. Ну тут нема, да, я вже дивився. Бак у нас порожній. Зараз до повного заправляємося, приїжджаємо і далі будемо підіймати бак. Підіймаємо бак, викручуємо акумулятор, знімаємо і закатуємо гараж мотоцикл. Це все покажу, розкажу. Можливо, ви мені підскажете, що ще потрібно зробити, що з резиною, що з давленням в колесах, можливо, потрібно трошки підспустити, можливо, ні, не знаю. Я поки що такі от маніпуляції пороблю з цим мотиком і зажену. Буду чекати на ваші коментарі, можливо, ще щось ви запропонуєте.
Так, повернувся з заправки. Зараз подивимося. Так, дивіться. Залив повний бак. Повний бак бензину. Ну, прохвата 2 зробив по місту, то трошки менше, було чуть-чуть більше. Тобто вже ржавіть не буде, вже не буде ржавіть. Зараз ми що робимо? Відкручуємо ці два болтики, підіймаємо бак доверху і будемо знімати акумулятор. Зараз все покажу. Так, значить, знайшов ось тут такий шестигранничок. Давайте будемо зараз пробувати відкручувати. Не знаю, перший раз це роблю. Да, закручено хорошо. Так, перший пішов болтик. Так. Все. З руля. Так, тепер цей. Так. Другий також пішов. Поглянь, хто там ходить. Так, отакі болтики. Так, кладемо сюди. Так, і наступний. Все, я думаю, можна підіймати. Зараз подивимося, чи він підніметься ще. Ага, він не підніметься. Треба буде підрозібрати цю сторону, щоб підняти. Так не підніметься. Ну що ж, беремо Значить, ці шестигранники набір і розбираємо. Зараз як розберу, включимося знову. Так, от такий от набір у мене є з шестигранників. Зараз будемо пробувати. Чесно кажучи, роблю це перший раз, тому може бути, що не все буде. Ага, до речі, з цього набору якраз і не вистачає одного шестигранника. Зараз будемо шукати. Значить, знайшовся потрібний розмір. Так, підрозбираємо. Чесно кажучи, перший раз це роблю. Тому, можливо, щось буду робити невірно. Ви, будь ласка, в коментарях підскажіть, що за чим розбирається. Як все зроблено якісно, це вам не китайська техніка. Тому що, от, наприклад, болтик іде, і така от шайбочка така йде капронова, щоб ніде не поцарапати пластик. Звісно, що китайська техніка, нічого поганого сказати не можу і не хочу, тому що з кожним роком вона покращується в якості. Але мені більше до вподоби Yamaha, чесно кажучи, хай вона буде беушна, хай вона буде. До речі, ця Yamaha 2007 року випуску, хай вона буде 2007, хай навіть буде 2005. Я, чесно кажучи, не поміняю навіть на 2, на 3 нових китайця Yamaha. Ну, це моя думка така. А ви пишіть в коментарях, як би ви зробили, якби вам давали за таку Yamaha там 4 китайці, там Кові, чи там, які там це зараз популярні, Шинарейце. Популярні марки. Так. Відкрутилось, акуратненько достаємо, якщо вийде, звісно.
Опа, да, есть. Так, трошки підрозкрутили, підрозібрали. Далі що ми робимо? Я взагалі не знаю, що за чим іде і як воно взагалі розбирається. Так, що це тут у нас? Ага. Так, ну да, ну все ж воно тут крепиться. Так, тут під шестигранник, я так розумію. Я так розумію, що це воно як? Воно ж має тут розбиратися. Да, звісно, що так. Дивіться, хочу вам показати, як воно реально відкручується. Я ніколи не міг подумати, що просто не треба крепко нажимати, легенько. Отакий от пластмасовий, такий от маленький, він реально не металевий, він пластмасовий. Такий болтичок. Так, і витягуємо, значить, цю штучку. Вже має витягнутися. Опа. Да, ну це японці. Це от мене, я також займаюся японськими маленькими скутерами, там подібне кріплення. Так, значить, ще залишилось у нас з тієї сторони так само таку маніпуляцію провести. Давайте крепко не нажимаємо. Да, просто воздушно. І воно йде, реально йде. Це придержуємо, а це крутимо. Да, реально крутиться. Я ніколи б не міг подумати, що таке може бути кріплення. Чисто інтуїтивно догадався, що так воно розбирається. Чесно кажучи, раніше ніколи не знімав. Так, йдемо далі. Давайте зразу закрутимо цю, бо тому що я так розумію, якщо ми десь його загубимо, потім таке саме кріплення, пістон знайти буде дуже складно, оригінальний. Так. Ну все, я думаю, ми можемо його уже оттуда доставати. Нарешті мені вдалося від'єднати ці частини від основної передньої частини. Зараз вже можна підіймати бак. Ну, бак повний, тому я зараз попрошу допомоги, мені допоможуть, потримають, і я відключу акумулятор.
Все, мотоцикл вже зачехлив в чехол, значить, акумулятор зняв, цепку промазав, повний бак залив, повністю все зробили. Дякую вам за перегляд, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду дуже вдячний. Всім до побачення, всім гарного дня.